Слава Господу, мої дорогі! Коротенька мотивація на сьогоднішній день. Не буду довго говорити сьогодні, але так хочу вас благословити сьогодні. Апостол Павло, недавно розважали цей уривок, 12 глава з 9 по 21 вірш, хто може почитати, почитайте, будь ласка. Там є дуже красивий 11 вірш, де апостол Павло каже, що потрібно християнинові для того, щоб бути витривалим на шляху християнському. І каже, потрібно такі три основних середники, три основних чинники. Каже, перший, не будьте ліниві у ревності. Тобто ревнуйте постійно, постійно ревнуйте, щоб ревнуйте в сенсі дбайте, переживайте про те, щоб заповіді в вашому житті виконувалися. Не грішіть, наприклад, якщо сьогодні мені добре, то я не говорю неправди, а завтра мені кепсько, я попав в незручну обстановку, то треба трошки поправити, ну якби зрізати кути. Завтра можна сказати трошки неправду, або не до кінця правду. Ось. Друге, ні, апостол Павло каже, постійно будьте одинакові, завжди говоріть правду, уникайте гріхів, не робіть гріхів, взагалі жодних гріхів, бо немає великих і малих. Друге, апостол Павло каже, горіть духом. Тобто розпалюйте себе, розпалюйте своє серце, бо серце людини черстве і кам'яне. І тому Єзекіїль каже, Боже, дай мені серце, забери моє серце кам'яне, дай мені серце з плоті, дай мені серце, котре чує. Розпалюйте своє серце, розпалюйте в молитві, в прославі, в молитві на мовах, в читанні Слова Божого. І коли ви будете горіти зсередини, ви будете діяти. Третє, каже апостол Павло, служіть Господеві. Служити Господеві, то це означає, що все, що ви робите, робіть як для Бога. Робіть як для Бога, бо Він є центр вашого буття. Він є центр вашого життя. І коли ви робите щось найменше для Бога, тоді ми робимо, тоді це Господь примножує, дає цьому сенс, дає цьому силу, дає цьому заслугу. Він надає цьому цінність. Коли ми це робимо для Господа, як каже апостол, ні, як каже Ісус, каже, навіть якщо ви дасте кружку води, той, хто потребує цього, як він каже, дасте кружку води пророкові, то і тоді не пропаде Не пропаде заслуга пророка вам. І коли ці перші два чинника, вони є внутрішні, вони будуть вимагати від вас багато терпеливості, багато умертвлення перед собою, то третій чинник, він буде вимагати від вас зовнішньої вияву, зовнішньої. Робіть щось назовні. Дивіться, два, все внутрішній, один на зовнішній. Для чого внутрішній? Внутрішній, щоб ви були як стержень, одинакові, постійно мали витривалість. Зовнішній – це як благодать. Ви коли робите зовнішні діла, ми отримуємо радість від того. Радість від внутрішньої настанови ми отримуємо витривалість, від зовнішньої ми отримуємо радість. І тоді комбінація внутрішній і зовнішній поєднується. Так само, як ми зараз Україну маємо, так, одні стоять на духовному фронті і моляться, а другі стоять із зброєю в руках. Дві комбінації, внутрішня і зовнішня. Тільки коли є дві потужні комбінації, внутрішня і зовнішня, ой, як красива динаміка вийшла, внутрішня і зовнішня, тоді відбувається така, як кажуть психологи, синергія. І тоді людина є потужна, є сильна. Християнин, як учень Ісуса, є сильний. Тому я благословляю вас, щоб Дух Святий вилився у ваші серця великим миром і бажанням, жагою до того, щоб бути ревнивими, не бути лінивими у ревності, бути розпаленими, горіти, прагнути цього, бути цим розпаленими і виявляти назовні це. Будьте благословені, і нехай мир Божий, що вище всякого розуміння, наповнить життя і серце ваше. Будьте благословені.